В Івонинцях Летичівського району голову обласної ради Миколу Дерекота й голову райдержадміністрації Валерія Кольгофера громада зустрічає біля клубу. В населеному пункті на менш ніж 200 дворів вистачає проблем. Колишня вчителька, нині пенсіонерка, бідкається. Єдиний в селі чоловік, який знався на електриці, загинув, допомагаючи ремонтувати сусідам електропроводку. І тепер мешканці Івонинців у будь-який момент можуть залишитися без світла.
Я дзвоню на РЕС, Летичів. Так і так. У мене в одних кімнатах є, ну, провід десь згорів чи що йому зробили, немає світла. Я заплачу ж, приїдете, заплачу гроші, за бензин заплачу все. Ні, шукайте дядька, ми цього не робимо.
Сільський голова чим може людям допомагає і того разу виручив пенсіонерку.
Беремо свою машину електрика з Гречинець, дядька того, що мені там сказали, і зробили мені світло.
Однак у сільського голови своя голова болить від іншої проблеми, як би дорогу протяжністю 3,5 кілометри до Марківців довести до ладу, бо до району 18 кілометрів, до Меджибожа 12. А в селі, де 70% люди поважного віку, і швидка має доїхати в будь-яку пору року, і діти до батьків довідатися.
Основна проблема сьогодні, яка майже на завершенні, це сполучення. Сполучення цього села як можна більше до твердого покриття.
Чим їздить сільський голова, от, скажімо, сюди, у це село, коли болото?
Я їжджу і мотоциклом, і велосипедом. І коли дощ, приїжджаю на виїзні прийоми, беру працівників сільської ради, виїжджаю автомобілем, різним транспортом добираюся.
Дорогу голова обласної ради Микола Дерекот обіцяв допомогти відремонтувати поки що без залучення державних грошей, яких ніяк на все не вистачає.
Приказюк допоміг, звернувся до нього транспортом. Кар'єр я звернувся, теж спочатку крутився, не хотів, от небагато дамо оце, все-таки ми його говорили, дав оце. Там одно, там друге, і так можна вирішувати цю проблему.
Учитель фізкультури Гречинецької школи, де навчаються і 16 дітей з Івонинець, серцем вболіває за молодь, у якої в навчальному закладі закрито через аварійний стан спортивний зал. І учні вже рік не мають можливості не тільки відвідувати спортивні секції, а й повноцінно проводити уроки фізкультури. Молода мама з Івонинець прохала, аби в Гречинецькій школі подовжили заняття дошкільної групи, бо двійко дітей доводиться забирати з сусіднього села опівдні, а працюючій жінці це незручно. В Івонинцях школу закрили давно, і тепер в цьому приміщенні приїжджий священник раз у 2 тижні править службу Божу, а в просторій кімнаті селяни можуть справити святкову подію чи пом'янути рідних. Усі, хто прийшов на зустріч, представники влади району й області вислухали і обіцяли допомогти, а далі вирушили поглянути, як освоюють уже виділені кошти в летичівських школах. В НВК номер 1 загальноосвітній школі 1-3 ступенів ліцеї заходилися робити ремонт за гроші з обласного бюджету та державну субвенцію. Міняють підлогу, вікна, двері та утеплюють фасад. Усі ці зміни вже були необхідні, каже директор навчального закладу.
Це дає додатково плюс 4 градуси тепла.
І разом з тим робляться роботи по заміні котельні. Це вже буде сучасна модернізована котельня. 15-16 градусів в класі в зимовий період при мінус 30 – це вже недостатньо і недотримання санітарно-гігієнічних вимог.
До початку навчального року усі роботи мають закінчити. В цьому не сумніваються ні в районному управлінні освіти, ні виконавці ремонтних робіт. Ще один навчальний заклад Летичева, значно старіший від ліцею, також не без проблем. Протікає дах, були проблеми з їдальнею, терміново ремонтують паркан, що є історичною пам'яткою міста. Посприяти їх вирішенню посадовці обіцяли в міру можливостей.
Що дуже багато є проблем, які повинні вирішуватися, починаючи від сільського голови районного рівня, далі повинні виходити на обласний рівень, аж потім державний. Ми повинні всі працювати в одній технологічній цепочці. Якщо будемо працювати, то дійсно ми дуже багато зробимо для людей.
Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.